Щось ми з вами давно не розбирали такий продукт, як Преміаль, сир кисломолочний зернистий cottage cheese. Я їду від стоматолога, і в мене трошки криві губи, анестезія відходить. Не їла цілий день, але дуже голодна і жувати нічого особливо не можу. І от такий cottage cheese дуже класна історія і на перекус, і тут 11 грамів білку. З цих 11 грамів білку в 100 грамах 123 калорії, тобто я зараз 150 грам з'їм, це буде, ну, нормальний такий перекус. З ним можна худнути. Боже мій, відео краще не знімати, да, коли в мене анестезія в губах. Ой, скоро я вам все розкажу. Як розкажу, це капець, що я прожила. На рахунок cottage cheese, його, до речі, можна і в Америці придбати, і в Європі, бо нашого сиру кисломолочного зазвичай немає. От cottage cheese є, тому така класна історія. Мені дуже особливо в салати подобається додавати як джерело білку. Що скажете, використовуєте? До речі, підпишіться, хто мене загубив. Мені заблокували сторінку в інстаграмі, тому що сказали, що я себе видаю за іншу людину і щоб я підтвердила себе. А потім взяли і зробили якусь технічну неполадку. Не знаю, ще не відновили сторінку, тому підписуйтесь, бо скоро буду говорити все про зуби, все про зуби, вже можу все сказати. Смачного!